Добрий вечір, хлопчики, дівчатка, любі малятка. Сьогодні маємо La Dicha. По суті, вона просрочена. Закінчився термін придатності 1 січня цього року або просто в січні цього року. Але що підкорює, що вона, як і старі, старі виробники, або ті самі виробники, тільки в старіші часи, дають 2 роки терміну придатності. По суті, ми п'ємо траву, яка могла б іще бути за новими стандартами питися ще рік. La Dicha barbacua. Спочатку я навіть не зрозумів, що це barbacua, але потім напис на мішечку мені це нагадав. І нагадав про це наш улюблений Себадр. Але що цікаво, barbacua без вираженого димного чи якогось чорносливого смаку, а більше нагадує, нехай не банять мене на нашому рідному форумі, все-таки посмак нагадує сигарність. Тютюновий такий якийсь присмак, терпкий трішечки. І мені здається, що якби ми її все-таки випили хоча б рік тому, можливо, вона б грала більшими якимись барвами, так вона доволі рівна і доволі, можна сказати, ну, одноманітна це занадто, але насичений смак в ній є. Барбакуа цікаве, не димне, не копчене є. Помел середній, вище середнього з паличками, бачимо палички. Гарно промивається, ми насипали десь 3/4 і отримали класне амарго. На перших трьох доливаннях амарго, далі ось уже 12 плюс доливань і смак ще тримається. Тому тим, хто, ну я сподіваюся, у виробника нічого не змінилося, як це трапляється в нашого пана Хренюка, нашого рідненького, який з України вийшов, ну точніше предки, а потім цей, який випускає нашу улюблену розу, яку ми пили дуже довго, і вона нас всіх тішила, а тепер вона геть не барбакуа, геть не міцна і проливається за 5 разів. Так от La Dicha, я сподіваюся, якщо вона зберігатиме той самий настрій на виробництві, на єрбатеро своїх, то вона буде дуже гарним подарунком усім, хто любить міцну, насичену і, можливо, якщо трошки свіжішу, трішки різнобарвнішу жербу.
Супер.
Адіос!
І оцінка ітогова за 10-бальною.
Оцінка, ну, спускаючи те, що все-таки їй 2 роки, і те, що вона вже трошки пролежала, але в кульочку, ну, тобто вона не дуже вивітрювалась, я б їй дав впевнену Ну, нехай вісімку, впевнена вісімка. Я думаю, можна їй дати. Для жерби, ті, хто хочуть дуже амаргову жербу, їм 100% підійде. Ті, хто хоче трошки полегше, можливо, їх навіть відлякнеться трошки тютюновість. Але мені подобається, коли жерба міцна і показує свій норов.
Добре, дякую.